Сьогодні ми розберемо одну з дуже важливих тем з десятого класу алгебри, яка відноситься до курсу алгебра і початки аналізу. Це називається тема похідна або більш глобальна тема диференціальне числення е, і де використовується похідна. Звісно, на одному занятті ми не зможемо чого зробити, але хоча б е, зрозуміти, що таке похідна, навіщо вона потрібна і де вона використовується частково, тому що вона використовується дуже в багатьох галузях, ми спробуємо з вами розібратися, щоб в подальшому це питання для вас було вирішено, і ми не будемо говорити, що похідна – це щось таке, що ми от похідна. Ми зараз розпишемо, отримаємо значення, за значенням подивимось і навіть деякі похідні знайдемо. І так, перш ніж е, говорити про те, що таке похідна, давайте розглянемо нескладну задачку з фізики. А саме, нехай за п'ять годин е, тіло пройшло шлях сто шістдесят кілометрів. Тобто ми можемо сказати, що весь час п'ять годин, весь шлях сто шістдесят кілометрів. Користуючись означенням середньої швидкості, можна записати, що В середнє, а значення середньої швидкості це що? Як воно вигляд має? Це весь шлях поділений на весь витрачений час. Тобто в даному випадку нам треба сто шістдесят кілометрів поділити на п'ять. І при діленні, нескладно тут виконати ділення, ми отримаємо тридцять два кілометри за годину. Дуже інформативне число, я б сказав так, яке взагалі ні про що не говорить. Чи можна сказати, що тіло рухалось цією швидкістю десь? Та скоріше нічим так. Але поняття середньої швидкості важливе, воно використовується, але реальність воно не відображає. Тобто ми не можемо говорити, що автомобіль рухався з цією швидкістю. Він мог рухатись швидше, повільніше, десь дуже швидко, десь взагалі зупинитися. А час іде. Ми ж коли ділимо, ми ж п'ять годин це звідсіля до відсіля. Він міг тут зупинятися на світлофорах, на відпочинок невеликий і таке інше. Все це входить сюди в п'ять годин. І тому, коли отримуємо ось оцю величину тридцять два кілометри за годину і говоримо, що це середня швидкість, то вона дуже Дуже наближено, або я б сказав, взагалі ніяк, не співпадає з реальною швидкістю, з якою рухався, рухалось тіло. Ну, нехай це буде там автомобіль, умовно говорячи, так? От давайте подивимося. Ось на цій схемці зображено приблизно е, різні швид, різні відстань за різний час. От давайте ці наші п'ять годин розглянемо е, окремо перші дві години і потім три години. Нехай за перші дві години він пройшов сто кілометрів. Що тоді відбувається? Яка його була тут середня швидкість? Тоді його В середня, середня, це була у нас нехай перша швидкість, це буде друга середня швидкість. Подивимося, сто, так, от ми зараз на цьому відрізочку знаходимося. сто ділимо на дві години. Отримуємо п'ятдесят кілометрів за годину. Тобто середня швидкість уже на цьому відрізку майже в два рази відрізняється від цієї середньої швидкості. Зрозуміло, що і на цьому, на цій відстані середня швидкість, давайте її позначимо ві три, також буде відрізнятися. Це буде шістдесят поділити на три дорівнює двадцять кілометрів за годину. Але як ви гадаєте, коли точніше ми визначили середню швидкість? Коли ми весь, всю відстань поділили на весь час, чи коли ми на певному відрізку це зробили, на меншому? Мабуть таке, коли ми е, зменшуємо відрізочок, який розглядаємо, зменшуємо години, зменшуємо кілометраж, і тоді е, середня швидкість все-таки більш-менш відповідає реальності тієї швидкості, з якою він рухався. Тобто ми можемо побачити, що ось на цьому відрізочку він рухався більш повільно. Тут він рухався швидше, бо ось така середня швидкість. Давайте спробуємо ще далі піти. Давайте ще поділимо оцей відрізок і ще на дві частини. Ну, нехай, умовно говорячи, ось ці сто кілометрів розіб'ємо на сорок кілометрів, і тут залишається, що в нас шістдесят кілометрів. І вп'ять же подивимося, а яка його була середня швидкість ось на цьому відрізочку? Нехай він її пройшов за двадцять хвилин. Тоді середня, нехай вже четверта буде у нас сорок кілометрів. Поділити двадцять хвилин – це одна третя години. Ось поділити на одну третю. Або це буде сорок помножити на три. Тобто сто двадцять кілометрів за годину.
Оце так. Це, мабуть, була якась автомагістраль, так? Бо найбільш дозволена, фактично це максимально дозволена швидкість, з якою можна рухатись. Ну, там максимально сто тридцять кілометрів на автомагістралі, але ми е, теж не впевнені, що в нього в усіх точках була сто двадцять. Це середня швидкість на цьому проміжку. Тут середня швидкість, зрозуміло, буде інша. Е, до чого я вас підводжу? Що чим ми менший візьмемо відрізок пройденої відстані, і чим менший відрізочок часу, тим точніше ми отримаємо реальну його швидкість тіла. Реальну швидкість тіла. Давайте позначимо зараз ось оцю точку. Е, зараз я зітру трошки. Давайте позначимо. Значить, ось оцю відстань позначимо дельта Т, це приріст часу якийсь. А оцю відстань позначимо дельта С. Ось отут відстань буде S від Т нульове. Таким чином, якщо ми розглянемо ось оцей проміжок, то ми можемо його записати таким чином. Сказати, що це є приріст відстані, приріст відстані і приріст часу. Так от, якщо ми оце, оцю відстань, яка є приростом відстані, поділимо на оцей час, яка є приростом часу, дельта Т, то ми і маємо середню швидкість ось на цьому проміжку. Але якщо ми, давайте ще раз пишемо, що таке дельта С. Дельта С – це наше S від Т нуль додати дельта Т, відняти S від Т нуль. І поділимо, звісно, на дельта Т. Так от дивимося. Чим більший проміжок часу ми візьмемо, тим е, більша відстань розглядається. І коли ми будемо ділити відстань на час, ми отримаємо е, дуже таку середню швидкість. Якщо ж ми починаємо зменшувати, ми вже до цього прийшли з вами проміжки, то ми якомога точніше отримуємо швидкість. В ідеалі, якщо розглянути ситуацію, коли проміжок часу наближається до нуля, тобто розглянути ось таку границю, то ми отримаємо швидкість фактично ось в цій точці. І ця швидкість вже не якась то там середня, це так звана миттєва швидкість. Тобто ми можемо сказати, що це дорівнює В миттєве точці Т нуль. Таким чином, І це є похідна, фактично це є похідна функції S' від T нуль. Таким чином вона і позначається. Тобто похідною функції S називається границя відношення приросту функції до приросту аргументу, в даному випадку приросту відстані до приросту часу. І ми отримуємо миттєву швидкість. Ну, давайте розглянемо на прикладі. Нехай буде приклад, функція S від t дорівнює два t додати один. Ну і заодно розглянемо в деякі моменти часу, там один, потім два, таке інше. Давайте подивимося, що, як знайти приріст цієї функції до приросту аргументу. Тобто, фактично, як знайти похідну. Що ми маємо? І одночасно розглядаємо границю приросту функції до приросту аргументу. Дивимося. Приріст функції – це значення S від T нуль додати дельта T. Враховуючи, що наша функція має ось такий вигляд, підставляємо замість t T нуль додати дельта T і отримаємо ось такий дріб. Це ось оця частина. Тепер необхідно відняти S від T нуль. Це в нашому випадку буде ось оцей вираз два T нуль і мінус один, тому що при відніманні треба або в дужки було взяти, або ось так записати. І поділити на дельта Т. Що ми отримуємо? Дельта Т наближаємо до нуля. Розкриваємо дужечки, зводимо подібні доданки. В чисельнику два Т нуль, додати два дельта Т, додати один, відняти два Т нуль, відняти один. І поділити на дельта Т. Дельта Т наближається до нуля. Подібні доданки два Т нуль і мінус два Т нуль, одиниця і одиниця, і в нас залишається границя. Давайте тут запишемо два дельта Т поділити на дельта Т. Дельта Т скорочується і фактично отримуємо границю двійки, використовуючи властивість границі, вона дорівнює двійки, така границя. Таким чином, що це ми знайшли? Це ми знайшли похідну від функції шляху, яка є швидкість, це ми вже зрозуміли, миттєва швидкість в будь-який момент часу. Але в нас чомусь ми отримали, що наша швидкість постійна. Тобто ми можемо сказати, що V від одиниці дорівнює двійки. І так само V від двійки дорівнює також двійці. Тобто швидкість, з якою рухається тіло в будь-який момент часу, постійна, вона дорівнює два, ну нехай якщо це метри за секунду чи за хвилину, одиниці вимірювання необхідно було вказати. Таким чином, ми зараз е, розглянули, що нас привело до поняття відношення границі функції, приросту границі функції до приросту аргументу. Таке границя такого приросту називається похідною. Ну, а далі все залежить від того, яка функція. Якщо ця функція ось така, то похідну ми отримали ось таку. Просто константа.